Всім привіт! Ви на каналі David Abroskin. Сьогодні ми будемо показувати вам всякі мої е, штуки з Лего. Ну, тут всякі машини є, літаки. Так, ви бачили мої старі відео про Brawl Stars і Ніндзяго. Хто не бачив, подивіться. Так, ось таке я сам придумав, якийсь такий от е, літак, який стріляє от звідси. Ось так він виглядає. Так, все, ставимо його сюди. Далі у нас ось така от тачка. Це я сам таку от придумав. Вона ніби як захисна. Так. Далі я придумав мегалітак. Ось такий от літак великий. Він ось так от злітає. Тут даже є сидіння для чоловічків ось тут. І ось такий от у нас вийшов. Далі достаємо велику швидку допомогу. Я її сам придумав, така вона дуже длинна. Ось така от вона. Тут теж є сидіння. Так, ставимо теж сюди. Далі в нас теж кусочок від швидкої допомоги. Е, ось така от маленька тачка, ось так от вона їздить отак. Ось така от. Далі в нас іде така маленька, але така от воєнна тачка. Така от. Е, от тут в неї, тут вона звідси стріляє. От. Ну, ось така от, в неї колеса хороші, їздить. Далі у нас йде. Так, зараз стою. Ось такий от корабель. Тут є такий руль, яким вони управляють. Тут стає людина, ось тут от. І тут рулем працює. І тут ще є даже знак. От, тут дзвенить знак повітряної якоїсь там, може там якісь там случаються всякі там потопи. І звідси лунає е, звук якоїсь е, тривоги. Е, ставимо сюди, давайте. І останнє. Ось такий от джип. Ось такий от.
Це я купив. Деякі деталі от я додав, а деякі я сам зробив. Ну, то есть деякі з набору, а деякі я так додав сам. Тут є отакий от ящик. Ось тут. Вона дуже тримається дуже слабо. І вона в будь-який момент може впасти. Тут є теж руль і сидіння. Ну все. Так, ставимо. З вами був <clears throat> канал David Abroskin. Всім пока.